Привіт! Мене звати Іра, проживаю я в передмісті Києва. Сьогодні хочу показати кілька пеларгоній, які в мене зараз цвітуть. І е, зараз перед вами пеларгонія Calliope Dark Red. Це промисловий сорт. Тримаю його для себе виключно для озеленення, тобто десь на вулиці, висадка у клумби, кашпо. Дуже гарний сортик. На фото, на жаль, колір не передається. Сорт такого е, темно-червоного бархатистого кольору. Квіти крупні, простенькі, але крупні, десь приблизно шість-сім сантиметрів. Дуже, дівчатка, рекомендую, кому потрібно так щось таке яскраве для вулиці. Сорт класний. У мене горщик десять літрів, висаджено сюди дві рослинки. Також у мене зацвіла ось така ось красунечка Лара Андре. Це її друге суцвіття. Ось такі ось великі суцвіття. Квіточки крупні, десь сантиметрів п'ять приблизно. І такі ось дуже махрові, об'ємні. Гарний сорт, дуже гарні квіти. Але хто думає вирощувати десь у будинку, дівчатка, ну, варто задуматись, тому що кущик такий крупненький. У мене зараз вона у горщику два літра. Бажано, звісно, дати їй більше об'єм, але мені потрібно її буде заносити в будинок, тому, тому поки так. Так, далі у мене тут Ю Сиренєвий туман. Ну, квіточки вже відцвітають, було дуже спекотно у нас, тому важко було багатьом пеларгоніям. Кущик я це обрізала весною, навіть не весною, вже десь в травні під пень, тому що за зиму дуже сильно витягнувся без світла. Далі розквітає у мене Т А Еммануель. Ну, це сорт просто шедевральний і, ну, надзвичайний сорт. Дуже всім його раджу. Кущик, звісно, такий немаленький. У мене в об'ємі три з половиною літри. Кущик уже багато раз обрізаний, був би набагато пишніший. Ось тут у мене такі ось пеньочки. Дуже гарно сорт кущиться. Ну, дівчатка, всім раджу. Порівняно вже недорогий сорт, тому можете собі купувати. Це ще не повний розпуск, трояндочки тільки розпускаються. Далі ще моя одна любимка – це Пеларгон Гарагец Ханна Новіс. Ось такі ось лососеві прекрасні квіти, суцвіття кульки. Сорт теж уже з недорогих і вже не новий, але дуже класний. Кущик компактний, листячко темно-зелене, відцвітає ось так ось. Якщо придивитись так, то видно, що вже там дуже відцвітає, але квіти не сипле. Ось так ось гарненько засушує собі в помпончиках і можна потім підійти прибрати.
Так, теж у мене тут а, відомий всім Мерлезон два зацвітає. Кущик був дуже у мене обрізаний, бо я його весною негарно формувала, то я потім вирішила його обрізати. Палки ті прибрати, лишила лише ось ці ось дві, щоб квітли, потім буду вже його вирівнювати. Так, далі. Неймовірна Леона Галактика. Просто чудовий сорт. Всім рекомендую, дівчатка. Ну, дійсно, кущик ось такий ось, горщик два літри, якщо достатньо освітлення, вона абсолютно не витягується. Прекрасні квіти. Розмір квітів десь приблизно шість сантиметрів, шість з половиною. Піврозпуск – це взагалі окрема історія, ну надзвичайно. Просто надзвичайно. Пишно ось так ось квіт... Ой, <laughs> цвіте ось так пишно. Дуже гарно. Так, кого вам ще показати? Багато в мене хто обрізаний. Це Лілак Роуз, плюшечка у мене зацвітає. Ось Віва Кароліна, моя молоденька рослинка. Так, тут у мене цвіте Ю Мадам де Помпадур. Ой, дуже спекотно їй було, ось так ось повідсушувала трошки. Ну, як, верніше, квіти просто швидко дуже псуються. Молода рослинка, десь приблизно з травня вона в мене. І ось так ось пишно вже зацвітає. Дуже багато суцвіть. Дуже гарний сорт, якби ще от не спека. Квіточки такі ось крупненькі. Квіточок багато, суцвіть багато. Так, хто тут ще у нас так? Ось моя Деніс. Теж уже два суцвіття, вони доволі давно вже. Суцвіття ось такі крупненькі. Вже відсушує деякі квіточки, бо вже дуже-дуже давно тримає їх. Моя Деніс в основному ось так ось розпускає а, трояндочки, тобто вони не розпускаються в тарілочку, лишаються ось так ось. У мене є ще Фішерс, то Фішерс у мене тримає, ну, ось такого плану, типу як ось тут приблизно, такі от качанчики. А Деніс мені більше подобається, вона ось такі ось трояндочки розпускає і далі їх не розпускає в тарілочку. Так, це у нас Ягершусбьор, прекрасний сорт. Теж з недорогих, дуже його люблю, дуже пишно, рясно квітне. Це у мене там заховалась а, Анна Жанет. Обрізала кущик, теж там на живці потрібно було, тому не пишне, не дуже пишне цвітіння. Ну і тут кілька ще сортиків таких у мене там. Хто обрізаний, хто не дуже. Тут ось кардинал своїми шапочками. Вже відцвітають шапочки, але тут в мене запилення було, може, верніше, не я запиляла само запилення, але хочу посіяти, спробувати.
Це у нас авантюрин персиковий. Тяжко колір передати. Дуже гарний теж сортик, грушенька там. Якершус Монстер Керстін. Відцвітає, деякі зацвітають. Лара Маджорі буде зацвітати. Ось такі ось у нас тут справи. Гарного вам дня, мирного неба над головою. Тримаємося, все буде Україна!